Художку, опять-таки, як на мене, читати дивно. Реально муки були. Я сама собі сиди, читай, сиди, читай. От як біси в сраку, просто я не могла висидіти ці 10 хвилин. Життя занадто коротке, щоб читати дурні книжки. Мудрість дня! Привіт-привіт! А я вирішила, знаєте, на яку тему поговорити. Я вирішила поговорити, як читати більше, як читати швидше. І ви не повірите, у мене є відповіді. Але перш я хочу сказати, що я вирішила, як і більшість українських блогерів, доєднатися до ініціативи «Читаємо для ЗСУ». Всі реквізити будуть в описі під відео, бо від цього реально залежить наша перемога від цієї поганью, від цієї мерзотою, від цієї... Вот. Я хочу сказати, що я дуже радію вашим коментарям, вашій думці. Я завжди відповідаю, тому буду вдячна. Пишіть все, що ви мені хочете сказати з цього приводу. І взагалі пишіть. До речі, опять-таки в описі під відео є адреса. Можете мені надіслати листівочку чи там книжечку, яку ви, можливо, хочете, щоб я зробила огляд. Я зроблю обов'язково. І я вам відправлю листівочку чи книжечку, чи щось там, ну, розберемось. <laughs> От. Тому я за таке, я за спілкування. Ну, повернемось до нашої теми. Як читати більше, як читати швидше. По-перше, давайте розберемось з таким питанням. А навіщо вам читати більше і швидше? Якщо це треба для професійного росту, для фахового такого занурення до того, що призведе до підвищення по кар'єрній драбині, і то це просто вбиваєте в гуглі курси скорочитання, закінчуєте і буде вам щастя. Якщо це заради цифри в соцмережах похизуватись, ну тоді, я не знаю, читайте по діагоналі. Це, ну, є багато теж джерел, де це роз'яснюється. Я вмію читати по діагоналі, але я зараз поясню, коли я користуюсь саме цією навичкою. Просто, знаєте, ще одне таке питання, яке випливає з тих, що для вас важливіше, кількість прочитаних книг чи якість прочитаних книг? Якщо кількість, то по діагоналі можна читати будь-що, І буде вам щастя, опять-таки. Якщо для вас важлива якість прочитаного, то краще не користуватися цим, а читати як воно треба. От. Я почала розповідати, що я читаю по діагоналі. Як на мене, то читання по діагоналі більш за все підходить для нонфіку. Він абсолютно нормально сприймається, читається по діагоналі. Причому, ну, єдине, треба читати правильно, не просто так, а є там теж нюанси. І, як на мене, книжки про психологію, про психологічні такі моменти, нюанси, все, що з цим пов'язано. Художку, опять-таки, як на мене, читати дивно. Бо заради чого ми беремо художку? Ми беремо заради історії, ми беремо заради якихось вражень, ми беремо заради... Ми хочемо провести гарно час. І навіщо по діагоналі тоді? От. Ну, я все ж таки за якість, а не за кількість. І тому давайте розбиратись все ж таки, що нам треба зробити, щоб читати більше і якісніше. Бо і за певних умов можна прочитати велику кількість книг, не втрачаючи цієї якості. Є така річ, як таблиця Шульта. Це в інтернеті абсолютно безкоштовно. Щоб ви розуміли, що шукати, це просто така табличка, от як п'ятнашки. І треба очима всі циферки ви рахуєте всі по порядку. Можна рахувати 1, 2, 3 і далі, можна рахувати там 198, нормально? <laughs> Так я і проходила цю табличку. 199, 98, 97 і так далі. І це розвиває дуже круто периферійний зір. Для чого потрібен периферійний зір? Якщо, ну, я, опять-таки, дуже так поверхностно кажу, якщо так ви бачите, ну, 10-15 сантиметрів тексту, то коли у вас розвинутий периферійний зір, ви бачите, опять-таки, да, ви бачите, що тут 5, тут 5, тут 5, тут 5. І у вас вже такий квадратик, опять-таки, виходить цей. І ви коли читаєте, вже пробігаєтесь автоматично очима, і вже текст не чужий, і ви його читаєте набагато швидше, коли, ну, в принципі, всі слова знайомі. Коли, принаймні, навіть поверхнево ви при першій, да, перегортанні сторінки ви подивились, воно вже вам майже рідне. І тоді ви читаєте з більшою швидкістю. Друге, це треба, ну, пафосно називається концентрація уваги, я це називаю посидючість. Розвивайте в собі посидючість, розвивайте в собі концентрацію уваги. Як це робила я?
Я просто ставила таймер, ви будете сміятись, я починала з 10 хвилин. І от як біси в сраку, просто я не могла висидіти ці 10 хвилин, от сидіти і читати. От мені треба було відволікатись, просто щоб відволікатись. Нічого важливого, нічого суттєвого, нічого. Просто от треба відволіктись. Все. І я просто, ви не повірите, це було реально муки були. Я сама собі сиди, читай, сиди, читай. Ці 10 хвилин щоденних, вони були просто карою Божою. І у мене воно стояло на автоповторі щоденно, я от 10 хвилин. Потім, коли в мене вже, знаєте, так, полегше мені стало, я там потім 12, 14, 15, там от, потім 20, так, ну і от збільшувала, збільшувала, збільшувала. І, до речі, можу от як таку свою перемогу, я не знаю, це відео вийде до 24 годин читання чи після. От там я просто брала книжку, яка на 300 сторінок за 2,5 години читала, яка на 500, там 500 з хвостиком, я читала за 3-3,5 години. Вот вам результат. Я не вставала, я просто сиділа і читала. А таймер от поряд у мене цокав, да? Ну. Тому все можливо. Я ж кажу, коли Боженька мене створював, він просто, ну забув він покласти посидючість у мені. І терпіння. От <laughs> чого нема, того нема. Я не посидюча і я не терпляча. От. Ну, бачите, вправами можна досягти просто нереальних успіхів. Далі, що ще вам пораджу? Як, опять-таки, робила це я, це читати кожну вільну хвилинку. Причому це абсолютно буквально. Навіть коли ви там собі розігріваєте вечерю, ви можете сторіночку прочитати. Коли ви їдете в транспорті, там на роботу, з роботи, по справах, куди там, ви можете почитати. Опять-таки, про себе, да, такі. Я не можу читати ніде, окрім от вдома. Мені некомфортно, мені все заважає, мене все дратує. В общем, вуличне читання то не моє від слова зовсім. Я вирішила цю проблему. Я слухаю аудіоначитки. І це круто. Я, до речі, якщо... А, і ще такий момент, я можу читати, от коли там от з Нікошею в парку, то я можу читати аудіо... Ой, можу читати. Я можу читати електронку, просто із-за того, щоб не тягати той талмуд з собою, а так взяв телефон, телефон – це завжди купа книжок, приємного читання. От, я завжди перевіряю, до речі, коли купую якусь паперову книжку, чи є вона в електронці, в ідеалі, щоб вона ще була в начітці, но поки ця царина у нас не дуже сильно так розвинута, я сподіваюся на краще. Тому от дивіться будь-який прийнятний для вас формат.
Обирайте, але ви маєте читати, читати, читати кожну вільнюсіньку хвилиночку. Навіть якщо це буде, я не знаю, нехай вас не лякає, що це буде там 4 хвилинки чи там 3,5 хвилинки, але нехай вони будуть. Не зразу все буде, але буде. Мудрість дня! От це я, от, я ж кажу, я кажу виключно зі своїх таких от напрацьовок. Так, ну і давайте вже я таке <laughs> натеревеніла, давайте зробимо такий підсумок. Що треба, щоб багато читати. Опять-таки, не женемося без потреби за кількістю, ставимо ставочку на якість. От я зараз записую купу таких от балачок, бо я читаю доволі таки товстеньку книжечку, і я хочу її уважно читати, я її хочу вдумливо читати, і на це, ви розумієте, потрібен час. І щоб мені взяти все приємне, що може дати мені книжка, мені, ну, все ж таки треба <laughs> якось приділити час цій праці, цій книзі. А відео я записую от такі от, начебто книжкові, але такі от теревенічки. І потім я вам розкажу про ту книжку, заради якої це все. От, я все ж таки завжди ставлю на якість, а не на кількість. Друге, розширюйте кругозір. Це не бігом гайда шукати книжку орнітологи Заполяр'я, чи там не знаю хто, чи як довести теорему Ферма. Ні, це, опять-таки, розвиток периферійного зору. Табличка Шульта нам всім в допомогу. Третє, таймер з щоденним читанням. Я ж кажу, краще займатися фізкультурою щодня потрохи, ніж один раз на рік робити олімпійські нормативи. Просто щоб це стало якоюсь вашою звичкою. Наступне, читаємо будь-яку вільну хвилину. І буде просто, знаєте, коли ми, ну, мізки, да, звикнуть читати, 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 для них це вже не буде шоком, стресом, і вони будуть, я не знаю, як це працює, але швидкість дійсно збільшується. І ще такий момент, обирайте ті книги, які вам подобаються, не мучте себе. Бо По-перше, можна залетіти на нечитун, а це нам абсолютно не потрібно, і нам і без цього вистачає, з чого сумувати. Просто читайте те, що вам подобається. Кайфуйте від того, що ви читаєте. І знаєте, ну, коли тобі цікаво, ти сам хочеш, ти гортаєш ці сторіночки, там, збившись з лічби, і ти, воно, знаєте, воно якось природним чином виходить. А якщо ми, знаєте, читаємо як мучимо, то а взагалі воно потрібно? От, ну, заради чого? Якщо це, опять-таки, я ж кажу, єдине виключення, там фахова література, навчальна література, ну, яку вже треба вимучити. А навіщо це от мишки плакали, кололись, а не переставали гризти кактус? Ну, я не знаю. Я, от, знаєте, я така рада, що все ж таки, алілуя, прийшло в моє життя таке, в принципі, дуже класне, світле, ясне. Я перестала дочитувати книги. Був в мене такий гріх. І років до 40 я просто мучилась, просто. Я потім цю книжку просто вишвирювала, але я її дочитувала. Я от, ну як це я не дізнаюсь, чим якась дурня закінчиться? Ні, ну, а вдруг я потім буду шкодувати, що я її не дочитала? Господи, дурна жінка. От. Зараз я ні, все. Життя занадто коротке, щоб читати дурні книжки. Не сподобалось все. В бібліотеку або на смітник. Дивлячись, що за книжка. <laughs> Не треба пояснювати, да? Все. І я всім бажаю, до речі, класних книжечок, цікавих історій. Обирайте, я ж кажу, те, що вам подобається. І от з моїми порадами, я думаю, не пройде і півроку, і ви мені напишете в коментарях під цим відео, що ага, Танюша, ти була права, швидкість збільшилась, але не в угоду якості. Ми не втратили якість. Да? Тому от, чим змогла, допомогла. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре. Всіх люблю. Переможемо. Ми на своїй землі.